Друзі, вітаю! Ви на каналі харчових технологій «Сир назавжди». З вами ведучий Максим Залізняк. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Хто не воює, той працює і допомагає нашій армії отримати найбільшу перемогу за останню тисячу років. Мені видається надзвичайно важливим створити найкращі умови для життя сім'ям військовим, тому що захисники наші не можуть за ними зараз доглядати, піклуватися. І ще один напрям для тих, хто не на фронті, це допомога нашим пораненим. Перераховувати гроші в будь-яке місце, до якого можуть дотягнутися руки наших чиновників, вважаю справою марною і безнадійною. Друзі, сьогодні я хочу вам представити новий продукт, ну, досить новий. Для мене він фундаментальний, концептуальний і принциповий. Не лякайтесь цих слів. Просто я цей, появу цього продукту спрогнозував десь приблизно тридцять років тому. Зараз я цей продукт представлю, потім розповім вам, чому він важливий для мене і чому я висловлюю припущення, що такими і аналогічними продуктами вже через кілька десятків років буде переповнений світовий ринок і, можливо, більша частина людства буде харчуватися чимсь аналогічним. А перед презентацією трошки цікавої інформації, яку ви точно не знали, із світу сиру і молока, трошки новин, і тоді перейдемо, власне, до цих продуктів. двадцять сьомого червня відбудеться черговий традиційний форум молочників. Я на нього запрошений спікером онлайн. Виділили мені там десять хвилин для висвітлення питання вдалих, невдалих маркетингових кампаній. Так що всім, хто ще не зареєструвався для участі в цьому форумі, нагадую, що це зробити поки не пізно. Ну і до зустрічі, до спілкування на форумі, шановні колеги. Друге, неприємне. Готують владні депутати чергові реформи. От одна з них стовідсотково корупційна полягає в тому, що тепер кожне підприємство, якщо приймуть цей закон, він ще не прийнятий, повинне платити певні гроші в окремий фонд, з якого нібито буде фінансування просування молочних продуктів, його рекламування і так далі, тому подібне. Посилається на досвід Америки, який дуже важко натягнути в цьому випадку на ситуацію в Україні, і, звичайно, від цього тхне корупцією за кілометр. Тому, шановний пан Вадим Петрович Чагаровський скинув мені якраз свіже повідомлення, такий спіч спілки молочних підприємств України з приводу наступного акту недружнього до Польщі з поясненням позиції спілки молочних підприємств, чому, незважаючи на те, що нібито робиться це в інтересах молочної галузі України, насправді це інтересам цієї самої галузі шкодить. Посилання даю е, внизу під цим випуском. До уваги спеціалістів і фахівців сирної галузі України, світу, ну і всіх тих, хто питаннями сиру цікавиться. Наш великий друг, супертехнолог з Нідерландів, пан Герт, ну, звичайно, більше він друг Лесі Юріївни, ніж мій, але все рівно ми з ним не один пуд солі з'їли і в Нідерландах, і в інших країнах. Так от, цей шановний вчений від молока нарешті створив унікальну групу заквасок, яка е, в процесі використання вже на першому етапі поглинає, тобто бактерії з'їдають велику частину лактози, таким чином, а тепер увага питання, таким чином досягається кілька ефектів при виробництві сиру. Е, всі ці ефекти призводять до е, економії грошей, до заробляння грошей. І ті, хто перерахує ефекти від, увага, застосування закваски, яка зброжує лактозу вже на першому етапі більш активно, так от, хто перерахує економічний ефект від застосування цього винаходу, той отримає приз від нашого каналу і від мене. Дякую. Ну і щоб не відставати від нашого друга Герда, а навіть переганяти його, доповідаю. Шановні власники українських холдингів, які виробляють сир, директора, головні технологи сироробних комбінатів. На сьогоднішній день ми з Лесією Юріївною провели серію досліджень і розробили технологію, яка дозволяє збільшити вихід сиру, увага, із суміші, на три-шість відсотків. Це фантастичні результати. Технологія абсолютно зрозуміла вам буде після того, як ми її представимо. І, звичайно, хто хоче таку технологію отримати, купити, звертайтесь. Наші координати вам відомі. Що ж, друзі, нарешті презентую вам продукт. Наш канал ніколи не брав жодної копійки від рекламодавців, тому і цей продукт я не рекламую. В нього така дивна історія. Його ящиками купує мій роботодавець. І от коли ми з ним не доходимо згоди на якихось різких обговореннях, я е, мовчки виходжу з кабінету і забираю у нього пляшечку чи дві цього напою. І так на халяву і оцет солодкий, раз, два, три. І я був вражений смаковими властивостями цього продукту, тому що спроби робити щось корисне, мішати вітаміни, мінерали, там, білки, жири, клітковину, вони були і раніше. Але на мій смак, а я нагадую, що я учасник постійний ще з минулого століття, ну, практично половини світових продуктових виставок, ну, в тому числі у цих найбільших європейських в Кьольні, в Парижі. Я дуже Багато разів дегустував якісь інноваційні продукти, ну, по типу там сто двадцять першої варіації соєвого молока, яке от, ну, точно схоже на молоко, або сиру, який там без молочного білка. Ну, люди добрі, це було не смачно, не схоже на оригінал і так далі. Цей продукт, це такий, знаєте, ну, це чудовий смачний шейк. Друзі, власне кажучи, п'ять смаків – це е, свіжі ягоди, кава, ванілька, солона карамель і якийсь там арахіс. Але арахіс, слухайте, ну реально смачний. Е, ягода. Хочу показати вам консистенцію, як вона лється. Ну, десь як п'ятнадцять-двадцять відсотків вершки, от приблизно така консистенція. Ну, в принципі, рідкого кефіру. Смак от, смачного такого ресторанного шейку. Тобто німецькі технологи, знову вище усіляких е, похвал, вони, на мій погляд, на мою думку, найкращі технологи в світі, як мінімум по харчам, по продуктам харчування, і створили, ну, на мій погляд, шедевр. Кава. От подивіться, як вона лється. В общем, я думаю так, що е, оскільки я цей продукт не рекламую, то ви всю інформацію зможете дізнатися самостійно. Е, посилання я скину. Тільки хочу сказати, що е, це перший продукт, який поєднав у собі смак, тобто смачний, і абсолютно збалансовану, рекомендовану дозу корисних речовин. Так, з точки зору сучасної дієтології і е, лікарської справи. От два в одному. І ще раз, він не є продуктом дієтичним, по суті, це замінник фастфуда. Тобто для мене це вбивця Макдональдс. У вас є альтернатива або з'їсти, не знаю, там Біг Мак, або випити пляшечку <laughs> збалансованих вітамінів, назвемо її так. І тут, мої дорогі слухачі, ви мене спитаєте, а що ж такого фундаментального, монументального в цих нових продуктах, вбивцях фастфудів, Макдональдс в світі? А справа в тому, що це, на мій погляд, з минулого, з кінця минулого століття, це невідворотній наступний крок. Тому що з точки зору пріоритетів, які є в харчуванні людини, а саме безпека і наукова обґрунтованість різноманітних дієт чи користі для здоров'я, немає іншого шляху для більшості людей, увага, ніж фактично виробництво під назвою продуктів харчування, їжі, якихось збалансованих сумішей, які складаються з жирів, білків, вуглеводнів, мінералів, вітамінів і, увага, їх можна так само, як вітаміни, через деякий час продавати чи в аптеках, чи в магазинах з назвою їжа.
Ці відра з їжею будуть доповнюватись якимись невеличкими тюбіками, для того, щоб потім після змішування, додавання води на якихось спеціальних три де принтерах ви виробляли продукти харчування. На тюбиках буде написано піца, там, морозиво, відповідно, макарони по-флотськи, там, макарони болоньє, спагеті, що завгодно. Тому що за рахунок високих технологій ми зможемо забезпечити здорове харчування і ті смаки, які вам до вподоби. Це і є перші ластівки тих продуктів, я їх називаю їжа космонавтів, до яких добре це чи швидше, на жаль, але прийшло людство, обравши техногенний шлях розвитку. Це невідворотньо. І ми вже зробили перші кроки, увійшли в цю е, нову еру нових продуктів. Знову ж таки, наскільки б це не було неприємно одним і прийнятно іншим людям. А на цьому все. Було приємно з вами спілкуватися. Сподіваюсь, було цікаво. Україна переможе. До наступних зустрічей.